Представляю вашій увазі дві тисячі двадцятого року Volkswagen Arteon. Це є флагманська модель Volkswagen. Один власник, два ключі. Машина ніколи не була в ніякій аварії. Ви просто подивіться на ці лінії. Е, Двохлітровий мотор, повний привід. Це великий седан е, на новій резині і є ще комплект зимової резини на секундочку. Безрамочні вікна. Фух. Отакі от сідушки. Просто подивіться. Та ти що, величезний люк. Електронний спідометр, е, мультимедіа, підігрів сидінь. Та тут є просто все. Машина їде плавно, офігенно. Я просто в шоці з цієї машини, серйозно. І вона може бути твоєю. Все, що для цього потрібно, це приїхати до нас на тест-драйв та купити її. Якщо купляєте за кеш, п'ятнадцять хвилин і виїжджаєте на номерах. Якщо хочете фінансування, приїжджаєте, займає до години часу, так само виїжджаєте на номера.